Fortress поступився лідеру першості Олімпу з рахунком 1-5, але там 3 з 5 м'ячів команда пропустила уже під завісу зустрічі і пропускає в дебюті нашого протистояння. Звісно, хто ж як не Артем
Що ж, перше командне порушення фіксують арбітри у нас у пасив Стімула. Все той же Марчук і автор забитого голу. Зараз помилився, який же забитий голасо. Зараз Fortress відзначається, віддає Цілюрік і забиває, хто там відзначається. Чому ми граємо саме таким м'ячем, там і лава запасних Стімула завелась. Так ось, бачимо, що тисне, однозначно тисне результат як на одних, так і інших. Нічия не влаштує сьогодні нікого. У нас рахунок 1-1. Нагадаю, якщо зараз контратака нічим серйозним не вінчається, ні там Цілюлік, падіння, ні, сам опиняється на газоні. Арбітр показує, що, мовляв, не пірнай, друже, вставай. Атака зустрічним курсом, удар, рикошети буде тайм-аут. Тайм-аут у нас.
виконувати цей постріл. Ні, скидка для партнера. Пробиває, зрештою, після цієї скидки Вадим Мандзюк. Цей удар заблоковано. На цьому стартова 20 хвилинка завершена. Поки що нічия 1-1. Підтримки. Партнери не поспішали в атаку, тому потрібно було спробувати закрити м'яч корпусом. І важко сам поліз в обіграш, втратив м'яч. Отож, 1-1. Дійсно напружена дуель. У нас зовсім незабаром розпочнеться і наступний матч. Зараз Старченко знову виручає свою команду.
Вінчалося, контратака 3 в 2. Ну що можна Стімулу забивати? Браво, Покольчишин. Встигає він допрацювати до кінця. 180 секунд. Справжні футзальні гойдалки у нас без центру поля. Жвавий удар!
Не проходить передача на Жвавого. 3 секунди. Fortress аут виконує у центрі поля Целюрик. Ушаков удар! Повз ворота і все. На цьому час вичерпано у цій напруженій дуелі. Так, у напруженій боротьбі Стимул та Fortress все-таки не виявили переможця. Нічия 1-1. Стимул все-таки не зумів вирвати перемогу після вилучення свого лідера.